Паперова документація та кількаденні очікування відповіді. Це все в минулому, принаймні так стверджують у міській раді. Відтепер, аби поспілкуватися з чиновником, надіслати звернення чи скаргу, достатньо всього зайти на сайт управління та написати електронного листа. Про таке нововведення повідомив на брифінгу секретар міської ради Ярослав Кушнірик. Він запевнив, завдяки новації люди відповідь отримуватимуть швидше та ще й зекономлять на папері. Саме звернення може бути як публічним, так і анонімним. Щоправда, в останньому випадку відповіді не буде.
На головній сторінці є приймальня. От, натискається на позначку «Приймальня», і там йдуть електронні звернення. Ви попадаєте на сторінку, де можна надіслати звернення до керівництва міської ради та до керівників департаментів.
Відповідь надходитиме на електронну пошту, тому необхідно вказати особисті дані. Якщо звернення буде анонімним, проте вагомим, перевірятиметься воно все одно. Аби бути ближчими до людей, у мерії також створять громадську раду.
Це є дорадчий орган, звичайно, він не приймає якихось таких рішень, які обов'язкові для виконання, але вони обов'язкові для реагування. Тобто структурні підрозділи Чернівецької міської ради зобов'язані відповідати на всі звернення.
Окрім нововведень, говорили на брифінгу і про завжди актуальні комунальні питання. Зокрема, про перейменування вулиць на честь героїв Майдану. На зміну аншлагів місто витратить майже 40 тисяч гривень, поки шукають виконавців робіт.
Виграє той, хто дає нібито найкращу ціну, а потім виявляється, що це служить набагато менше. Тому тут, щоб не вийшло, що ми перейменували і через пару років знову почне все лущитися, тут треба, може, довше витримати цей процес, але вже зробити аншлаги якісні.
Гроші потрібні і водоканалу. Нині заборгованість комунального підприємства за електроенергію складає майже 50 мільйонів гривень.
Обленерго можна зрозуміти, тому що у них є свої платежі і свої проплати за електроенергію, але водоканал реально оплатити ці рахунки не може, тому що у нього в тарифі зовсім інший розрахунок.
Тому, аби компенсувати збитки підприємства, Національна комісія з питань регулювання цін може найближчим часом збільшити тарифи.